Ми починаємо з 6 серпня 2024 року, коли регулярна українська армія перетнула російський кордон по трасі Р-200 у напрямку міста Суджа. На шляху розташовані два села – Гоголівка та Рубанщина. Південніше ЗСУ заходять у ліс на території Росії на схід від українського села Садки. Це перше офіційне перетинання російського кордону Збройними силами України. Північніше ЗСУ здійснюють потужний прорив кордону в напрямку Зеленого шляху. ЗСРФ відійшли з Миколаєво-Дар'їного та Свердликового. 7 серпня ЗСУ встановлюють повний контроль над територіями, починаючи укріплюватися на захоплених ділянках. Українська армія бере Дар'їне та Нижній Клин. Південніше вона захопила Гоголівку. До обіду українська армія об'єдналася з центральною групою, що рухалася в напрямку Суджі. Далі ЗСУ беруть Олешню. Трохи пізніше українські війська здійснюють прорив у напрямку Леонідового, що розташоване за 15 кілометрів від російсько-українського кордону. Тим часом українські офіційні особи не поспішають коментувати дії ЗСУ. До середини дня 7 серпня армія Росії відійшла до Суджі, а також покинула Обухівку, Покровський, Товстий Луг, Любимівку, Зелений Шлях та Новоіванівку. Пізніше ЗСРФ відступають у західну частину Суджі. Виявляється, що в Курській області практично не було фортифікаційних споруд. ЗСУ прямують до Коренево. Українська армія атакує трасу Суджа-Рильськ, але ЗСРФ вдається відбити атаки. Проте до вечора українські бійці прорвалися по трасі, майже дійшовши до Коренево. За один день ЗСУ звільнили майже 300 квадратних кілометрів території Російської Федерації. 8 серпня. До 8 серпня стає зрозуміло, що ЗСУ ймовірно намагаються прорватися до Курчатова, щоб захопити Курську атомну електростанцію. Для досягнення мети Україні необхідно було захопити Льгов, до чого вона і прагнула. У Суджу вже увійшли до 6 бригад ЗСУ, а 8 ще перебували в резерві на кордоні. ЗСУ активно почали будувати логістику та стягувати резерви під Суджу, а також укріплювати ППО на кордоні з Курською областю. У перші дні наступу українська армія дуже активно маневрувала, заходила в тил до противника та обходила небезпечні ділянки, оточуючи населені пункти. До обіду 8 серпня російська армія несподівано також прорвала кордон у Сумській області, захопивши село Лукашівка на трасі 14К4. На північ від Суджі російська армія відійшла до Козацької Локні.
Переносимося південніше, і там ЗСУ просунулися в напрямку Гуєво, а російські війська відійшли на східний берег річки Псьол. Починають надходити повідомлення про бої в Кромських Биках. Також ДРГ української армії активно намагалися прорватися до траси Рильськ-Льгов, попутно намагаючись перерізати трасу Льгов-Суджа. Увечері ЗСУ захоплюють два села – Внезапне та Вікторівку. Також українська армія здійснила прорив у напрямку села Снагость і захопила це немаленьке село. Тим часом було чутно бої в селі Любимівка вже під Курчатовим. ДРГ ЗСУ також вели бій у селищі Мартинівка. Під містом Коренево пізно ввечері почалися перші бої за населений пункт. Глава Офісу президента України заявляє, що Україна не бачить сенсу зараз у переговорах із РФ. Трохи пізніше ЗС РФ несподівано контратакували в місті Суджа і повернулися в його західну частину. Вночі російська армія знову прориває кордон з Україною і захоплює село Сотницький Казачок у Харківській області. Росія почала активно перекидати підкріплення в Курську область, а деякі російські воєнкори почали заявляти, що українська армія готується до прориву і в Білгородській області. Україна менш ніж за 2 дні захопила більше територій, ніж за весь довгоочікуваний контрнаступ у Запорізькій області влітку 2023 року. Також почали проявлятися наступні цілі наступу ЗСУ в Курській області. Це виведення російських військ із Донецької області, спроба викликати відчай всередині РФ, покращення переговорних позицій, а також зрив усіх поставок російського газу в Європу. Цей наступ у той момент показав, що Україні було легше зайти на територію Росії, ніж намагатися пробити російську оборону безпосередньо на території України. До ночі стало відомо, що українська армія контролювала приблизно 3% усієї Курської області. 9 серпня. Вранці стало відомо, що російська армія вийшла з Лебедівки. Також українська армія звільнила Гуєво і почала бої за Пльохове. У наступі в Курській області брала участь одна з найкращих бригад ЗСУ – 80-та окрема десантно-штурмова бригада.
А також Україна продовжувала активно будувати укріпрайони на Курщині. До обіду українська армія звільнила Ольгівку. До вечора того ж дня ЗСУ знову повернули західну частину Суджі, а російська армія повністю вийшла з міста. Трохи південніше українські бійці беруть Замостя, Махновку та Дмитрюков. Стало відомо, що наступ України в Курській області отримав зелене світло від західних союзників Києва. Вночі в Брянській області ввели режим КТО – контртерористичної операції у зв'язку з підвищенням рівня диверсійних загроз із боку України. У селищі Мартинівка почалися активні бої. 10 серпня. Вранці бійці ДРГ ЗСУ зайшли в Пороз Білгородської області і спішно вийшли з нього. ЗСРФ повертають повний контроль над Мартинівкою. До обіду Білорусь розмістила свої війська на кордоні з Україною, ймовірно, щоб відтягнути сили української армії назад в Україну. До середини дня ЗСУ взяли Курилівку і повністю захопили території на західному березі річки Псьол. Українська армія звільнила село Івашківський, а далі просувалася в напрямку Черкаського Порічного. Ввечері ЗСУ зайняли Правду, а ЗСРФ вийшли з Черкаського Порічного та Косиці. Вночі стало відомо про бій ДРГ ЗСУ в селищі Каучук. 11 серпня. Українська армія незначно просунулася на схід від села Кругленьке. ЗСРФ покинули Малу Локню, Стару Сорочину та Нову Сорочину, а потім Орлівку та Погребки, відійшовши до Хитрівки. Вночі російська армія повернула собі село Снагость. Вранці 12 серпня ЗСУ просунулися в східну частину міста Суджа. До середини дня Україна контролювала 340 квадратних кілометрів російської території у Курській області, а також на території в 607 квадратних кілометрів тривали активні бої. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що Україна контролює понад 1000 квадратних кілометрів території у Курській області. Ввечері ЗСУ звільнили Малу Локню та прилеглі села. 13 серпня. Переносимося південніше, і там українська армія звільняє Пльохове. До обіду ЗСУ займають Матвіївку, а ЗСРФ відходять до Коренево. Зеленський заявив, що Україна контролює 74 населених пункти в Курській області. Увечері ЗСУ почали обхід Кореневого і просуватися до нього з півдня, знову зайнявши село Снагость. 14 серпня.
ЗСУ захоплюють усі території на схід і південь від Коренево і готуються до генерального наступу на містечко. Ввечері ЗСУ повністю зайняли перше місто в Курській області – Суджу, а російські війська тим часом залишили Мартинівку. 15 серпня. ЗСУ до середини дня зайняли Михайлівку, але загалом через тиждень боїв на Курщині поступово темп і активність просування ЗСУ почали спадати. Але тут увечері ЗСУ здійснюють новий прорив, звільняють Борки, Спальне, Крупець і Камишне, а російські війська вийшли з усіх сіл, що прилягали до шляху прориву української армії. 16 серпня. Перша українська офіційна особа, як радник голови Офісу президента Подоляк заявив, що наступ України в Курській області необхідний для того, щоб переконати Російську Федерацію розпочати справедливі переговори. Ввечері ЗСРФ відбивають Гордіївку. До ночі українські війська зайняли Погребки, Калинів, Журавлі, Хитрівку, Отрадне, Шапошникове, Семенівку, Левшинку і зрештою Анастасіївку. 17 серпня. Переносимося північніше до селища Тьоткіне, де на північ від нього через невигідні позиції російських сил українські війська без особливого опору зайняли всі території на західному березі річки Сейм. Ввечері на захід від Малої Локні ЗСУ займають Черкаське Порічне та Руське Порічне. 18 серпня. На Коренівському напрямку українська армія звільнила Апанасівку. 19 серпня. Вранці українські бійці займають Бондарівку, що на схід від Суджі. У Глушківському районі ЗСУ знищують три єдині мости, що з'єднують російські угрупування на південь від річки Сейм. 20 серпня. Ввечері ЗСУ просунулися в селище Коренево під одноіменним містом, а російські війська почали готувати оборону безпосередньо в ньому. 21 серпня. ЗСУ займають Мартинівку і просуваються на схід від неї. Ввечері від Руського Порічного українська армія просувається в напрямку Нечаєва. ЗСУ не зупинити, і через невеликий час вони захоплюють ще три села – Вітряне, Жолобівку та Дурівку. 22 серпня. Вранці стало відомо, що російські війська залишили східну частину села Комарівка на Коренівському напрямку. До обіду ЗСУ повністю взяли селище Коренево, а загроза самому місту стає надзвичайно високою. Ввечері ЗСУ захоплюють ще 40 квадратних кілометрів на Суджанському напрямку.
Українські бійці звільнили Колмаків та Фанасівку. Проте вночі ЗС РФ уже вдається вибити ЗСУ з селища Коренево, а також повернути під свій контроль село Вітряне. 23 серпня. Російська армія повертає села Крупець і Спальне. 24 серпня. На День Незалежності України противник відбив село Борки. 25 серпня. Російські війська заходять назад в Ольгівку, а Дурівський виступ під загрозою зрізу. Вночі стало відомо, що ЗСУ штурмували і звільнили Круглик, Бердин, Розгреблі та Бірюківку, а російські війська відійшли безпосередньо в населений пункт Велике Солдатське. ЗСУ займають село Нечаєв. Ввечері вони відходять ще далі від Коренево. До 1 вересня стає зрозуміло, що український наступ у Курській області вже давно досяг свого апогею, і фронт потихеньку почав стискатися. На сьогодні плацдарм ЗСУ на Курщині повністю ліквідований, а Росія продовжує наступати в Сумській області, намагаючись просунутися до Сум. Ну а на цьому все. Дякуємо вам велике за перегляд, а відео було зроблено за підтримки телеграм-каналу Інсайдер ЗСУ. Пропонуйте свої теми для відео в коментарях, і ми побачимося з вами через тиждень. До зустрічі!